Щоб зробити повне обертання, йому необхідно 200 мільйонів років.
Планетарій в Охтирці – це окрема будівля на території ліцею імені Бориса Дмитровича Антоненка-Давидовича. Понад 20 років спостерігати за зоряним небом тут було неможливо. Демонстраційна апаратура вийшла з ладу, а сама будівля потребувала ремонту. Відремонтували планетарій напередодні повномасштабної війни, говорить директорка ліцею Ольга Лучко. А цьогоріч за гроші благодійників з Європи закупили обладнання.
Близько 20 років. Звісно ж, кожне покоління директорів, міських голів намагалося зберегти і будівлю, і попрацювати над обладнанням. У 2019 році був проведений ремонт самого приміщення, але, на жаль, до 2025 року не вдавалося залучити обладнання для відновлення роботи планетарію в повноцінному режимі.
Наталія Зроль працює вчителькою початкових класів у ліцеї. Сьогодні, говорить, зі своїми учнями відвідали планетарій вперше.
Ми дуже вражені, дуже сподобалося, мабуть, не тільки дітям, а й їхньому класному керівнику, тобто мені. Чудова, захоплююча заочна подорож у космічне небо. Діти пригадали матеріал із програми уроку «Я досліджую світ», місце розташування планет і послідовність планет. Було дуже цікаво. Ми щиро дякуємо.
Мені сподобались усі планети і вся сонячна система. Мені цікаві планети були.
Про сонячну систему і про всі-всі планети. А саме дужче про Марс. Тут дуже класні показують планети. І дуже тут інтересно. Думала, що тут буде інтересно, а тут і було інтересно.
Екскурсію для школярів проводить заступниця директорки з виховної роботи Лариса Дзюбанова. Діти знімають взуття, заходять до зали і напівлежачи умощуються на кріслах-мішках.
Візит третього класу був особливий тим, що він пройшов у такій ігровій формі, зустрів дітей казковий персонаж Зорегляд і ознайомив дітей з поняттям, що ж таке взагалі планетарій, чим він унікальний не тільки для Охтирщини, а для всієї України. І показали їм фільм про 8 чудес нашої сонячної системи, нашого молочного шляху. Програма буде довершуватись і підбиратися відповідно віку глядачів.
Леонід Могилко – колишній авіатор, що зараз очолює громадську організацію «Маю честь». Чоловік розповідає, що ініціював ремонт планетарію понад 10 років тому. В Охтирському авіаційному полку відбувалося навчання майбутніх космонавтів. Організація влаштовує наукові конференції та конкурси малюнку на аерокосмічну тематику.
Вы знаете, было больно смотреть. Он был в запущенном виде, тем более здесь, я не знаю, это в обиду будет сказано или нет, здесь была кладовая какого-то там, знаете, рабочего инструмента. И когда я заходил, мне, так как я служил в авиации 25 лет, и все-таки планетарий связан с авиацией, с космосом, мне было это больно. Я поднял этот вопрос на сессии, создали комиссию, вот, и средства массовой информации были, ну и потом этот вопрос начали сдвигать с мертвой точки.
Для подальшого функціонування планетарію потрібні кошти, каже директорка закладу Ольга Лучко. Програмне забезпечення потребує щорічного оновлення, це орієнтовно 5 тисяч доларів. Тому освітяни шукають меценатів.
Будь-хто з жителів міста чи то інших громад має можливість потрапити до нашого планетарію. Учні загальноосвітніх навчальних закладів таку можливість отримуватимуть безкоштовно, а ціна для інших категорій населення зараз обговорюється, працює робоча група, тож найближчим часом ми повідомимо про вартість квитка.
Для того, щоб потрапити до планетарію, бажаючим треба буде зареєструватися на сайті ліцею, додає Ольга Лучко. Там можна обрати собі сеанс і напрямок екскурсії, що цікавить. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.